Грошей більше не буде? У Трампа хочуть припинити допомогу Україні. У Є С заворушилися. Готують нові санкції та пакет підтримки. Чи вистоїть Україна у війні без американської допомоги? Докладніше за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. США більше не планують надавати Україні військову допомогу. Із такою заявою виступив американський міністр охорони здоров'я Роберт Кеннеді-молодший. Зі своєї сторінки у соцмережі X він звернувся до Володимира Зеленського. Чиновник Трампа стверджує, що податки американців буцімто йдуть на фінансування світових конфліктів, у тому числі війни в Україні. Цитую. «Американський народ вимагає припинення цих вічних воєн. Настав час для миру, і вічне фінансування більше не буде продовжуватися», наголосив Кеннеді-молодший. Чи узгоджував він такі заяви із Трампом, невідомо. Тим часом ЗМІ дізналися деталі угоди щодо корисних копалин, котру США пропонували підписати Зеленському. Видання The Telegraph назвало документ економічною колонізацією України з боку Вашингтона. Журналісти з'ясували, що адміністрація Трампа пропонувала передати під контроль США не лише рідкісноземельні метали, а й порти, інфраструктуру та більшість ресурсів, зокрема нафту і газ. Фактично, американська сторона хотіла зробити із України сировинний придаток. До Вашингтона йшла б не лише половина доходу від видобутку ресурсів, а й половина від вартості усіх нових ліцензій, виданих третім особам. Цей пункт означає спочатку «заплатіть нам, а потім годуйте своїх дітей», пише видання. Тож не дивно, що Володимир Зеленський відмовився підписати цей документ, назвавши його невигідним для України. Натомість все більшу роль у забезпеченні України всім необхідним на себе перебирає Є С. Країни Євросоюзу готують новий великий пакет підтримки. У ЗМІ йшлося про нібито суму у сімсот мільярдів євро. Однак це викривлена інформація. Із цієї суми тільки частина коштів піде на допомогу Україні, адже нині весь оборонний бюджет Є С становить п'ятсот мільярдів євро. Його планують збільшити до семисот мільярдів. Скільки коштів спрямують на підтримку України, стане зрозуміло після виборів у Німеччині двадцять третього лютого. Також Є С буде вести власну санкційну політику проти Росії. Якщо США скасують свої, свої обмеження, то країни Євросоюзу не підуть на такий крок. У цьому запевнив єврокомісар із економіки Валдіс Домбровскіс. Цитата. З огляду на політику нової адміністрації США, Є С має взяти питання власної безпеки у свої руки. Це також стосується санкційної політики. Ви знаєте, що зараз триває робота над шістнадцятим пакетом, зауважив він. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Є С продовжить підтримувати Україну. Про це вона заявила після зустрічі із спецпредставником Трампа Кітом Келлогом. Та чи по силах Євросоюзу та Україні протистояти Росії у війні без допомоги США? Ось що на це запитання відповів екс-заступник міністра із питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука.
Свого часу, ну, напередодні Мюнхенської конференції, я е, Так, порівнюючи стосунки між Європою та Сполученими Штатами з моменту обрання Дональда Трампа президентом, я малював таку картину, мовляв, тепле ліжко, тепла ковдра, подушка, там під, під ковдрою лежить така дородна жінка, яка є Європою. Вона лежить там собі дрімає, їй дуже приємно, тепло, комфортно. Потім там щось навколо починає жужжати, тут, тут десь якась там, не знаю, чи то миша шкребе, чи там починає десь якогось крана крапати. І воно так починає дратувати, але так не хочеться з цієї теплої ковдри вилізати. Ну, врешті-решт, довелось вилізти. І от знаєте, як людина, коли вона спочатку прокидається, так ноги з ліжка опускає, але ще кутається в цю ковдру, не, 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 не бажаючи вилізати з неї. І раптом відкриваються двері, до цієї спальні заходить постать товариша Трампа і дає цій сонливій Європі просто таку оплеуху відверту. І я дуже сподіваюся, що мине оцей сонливий стан, відчуття комфортного спокою і, врешті-решт, відповідальні політики європейського континенту, вони зрозуміють і усвідомлять, що з появою такого політичного важковаговика, як Дональд Трамп, оточуючи наш світ, він змінився. Подобається нам це чи ні, це від нас не залежить. Він змінився, і ми маємо на це відповідним чином реагувати.
Колишній голова зовнішньої розвідки Микола Маломуж переконаний, що у нинішній ситуації є свої плюси. Мовляв, Україна зможе отримати більш сильного союзника під боком, якщо Євросоюз активізується і включиться у війну.
Є й позитивні елементи, що Європа тепер буде генерувати свої власні е, безпекові, економічні, енергетичні сили, відповідно фінансові ресурси в плані підтримки України і формування єдиної системи безпеки. Це як альтернативний варіант. Ну я просто говорю, треба працювати по трьом трекам, дехто говорить по двом. Це разом США, Європа, Україна, це один трек, а тоді всі інші учасники і тиск на Росію. Другий трек – це, зрозуміло, Україна, Європа, це е, та, що дасть перспективу при любих сценаріях об'єднати зусилля. І третій – це Україна, США, от де ми повинні працювати конкретно з адміністрацією Трампа, а тоді, відповідно, поєднувати і інтереси Європи, враховувати, так сказати, позицію Китаю, інших країн, і, зрозуміло, тоді спільні аргументи щодо Росії і, так сказати, як вийти на мирний процес припинення війни, в першу чергу, е, з активної фази, а тоді встановити єдину модель миру на принципах міжнародного права. Це глибокий процес переговорний, закріплення в юридичних документах, гарантії безпеки і механізмів дій у випадку, якщо Росія буде намагатися знов ескалувати напругу, а тим більше війну.
За словами Маломужа, аби не втратити допомогу США, Україні потрібно запропонувати Вашингтону масштабну угоду співпраці, яка б його зацікавила. І спільний видобуток корисних копалин може бути одним із елементів договору, однак на рівних умовах.
Не просто ми дамо план миру, це важливо, а дамо ті аргументи і той план дій, який буде сприйнятий в першу чергу Сполученими Штатами Америки, з урахуванням всіх їх інтересів – геополітичних, безпекових, економічних, технологічних, включаючи міжнародну кооперацію, співпрацю на рівних тій же, так сказати, економічній сфері або по корисним копалинам, а не пообіцяти, сказати, та ми готові там вам дати рідкоземельний матеріал. Так не працює. Вони бігом приїхали, давайте. Чому давайте? Так не може бути, тому що
Але ж ми не підпис... ми ж не підписали цю угоду, президент сказав, що так.
а не підписали, тому що, а з іншого боку скажуть, що ми готові. От що важлива тема. А тоді раз, це як розчарування. Типа американці мали на меті своє, а ми своє. До, до, потрібно чітко формулювати програму. Те, що, по-перше, триста мільйонів або п'ятсот, е, триста мільярдів або п'ятсот мільярдів, це не було такої допомоги. Правильно, відстоюємо позицію десь сімдесят мільярдів, але що саме головне, я як юрист кажу міжнародник, те, що ці кошти були безповоротні. Ми не акцентуємо увагу на цьому. І адміністрація, і Конгрес тоді республіканців прийняв це рішення. Це не хтось придумав, Байден якийсь і тому подібне. Це офіційно уповноважені органи США в плані підтримки країни перед агресором, в плані виконання навіть меморандуму, який би там не говорив Будапештського, в плані забезпечення гарантій і особливо період агресії, це конкретний юридично зобов'язуючий факт. І якісь повертати або за це віддавати ресурси, тут нема реальних, елементарних юридичних підстав. Про що ми могли б говорити і зразу пропонувати? Спільну кооперацію на рівних з інвестиціями великих американських компаній, від яких ми маємо відповідно зиск із свого боку, і вони мають зиск. Розбудовуємо реальну інфраструктуру для формування великих технопарків, великих промислових центрів, які забезпечують не тільки видобуток, тому що можна по-дикому вже видобувати, а всю інфраструктуру життя, розвитку, встановлення зарплати, не рабської е, праця або створення е, відповідно зони якогось, знаєте, чорного е, видобутку того або іншого урану, або е, того ж титанового е, концентрату, а реально, так сказати, що забезпечує високий рівень життя людей, українців. Оці формати, вони ціняться, якщо займаєш виважену, конкретну, але високотехнологічну Логічну позицію, сприймаються американці правильно. А якщо вони вирішили, що тут можна просто швидко, так сказати, отримати це все, вони теж підуть на цей крок. Вони намагаються це зробити. Ми усвідомимо, що це не ресурси е, уряду або президента України, це ресурси українського народу згідно Конституції. І вони повинні використовуватися відповідно до е, пріоритетів України, нашого народу. А які механізми, це вже забезпечення за, за рахунок відпрацювання урядових програм разом з американцями, третіми країнами. Не обов'язково монополія одної країни повинна бути, тому що також це не повинно вкласти в один е, кошик. Треба, щоб була і диверсифікація, і альтернативи. Дивіться, які ефективніші компанії, які більш е, важливі, технологічні, от, е, забезпечуючи ті екологічні, наприклад, питання, інші, які важливі для життєдіяльності самих українців. Ми не то, що вдовжні, ми постраждали. Постраждали від агресора, захищаючи не тільки Україну і демократію, але, відповідно, американські колеги, вони добровільно взялися виконувати зобов'язання по підтримці України, не требуючи якихось компенсацій, але, ще раз кажу, мотивація ще юридична є. Те, що вони зобов'язалися під час передачі ядерної зброї підтримати Україну у випадку агресії.
Чи вдасться Україні у підсумку зберегти підтримку США? Друзі, пишіть свої версії в коментарях. Також не забудьте про вподобайку і підпишіться на канал.